Доброго дня, малята! Оповідання Василя Сухомлинського «Дівчинка і синичка». Пташечка маленька, жвава, легкокрила, у садочок взимку зрання прилетіла. Тенькає зернятко пташечка невеличка. Як цю гостю звати, знаєте? Звісно, це синичка. Послухайте розповідь про дівчинку та синичку. Написав це оповідання видатний український поет та письменник Василь Олександрович Сухомлинський. Оповідання «Дівчинка і синичка». Настала холодна зима. Маленька Наталя почепила на яблуні годівничку для синичок і щодня приносила насіння. Синичка чекала дівчинку. Навесні синичка сказала дівчинці:
Тепер не принось мені насіння, я знайду собі їжу. До побачення, до зими.
До побачення, синичко, відповіла їй Наталочка. Знову зима, все засипало снігом. Прилетіла синичка до годівнички, а там тільки сніг. Тривожно стало пташці, питає вона у яблуньки.
Яблунько, скажи, чому немає Наталі? Невже вона забула про мене?
Ні, не забула, вона хворіє, відповіла яблунька. Тяжко стало на душі у синички. Сіла вона на гілочку та й думає: полечу я до дівчинки, треба їй чимось втішити. Але де я візьму подарунок? Кругом сніг, сніг, сніг. І тоді вирішила синичка принести Наталочці пісеньку. Прилетіла до її хати, влетіла у відчинену квартирку, сіла біля ліжка хворої і заспівала. Діти, вам сподобалось оповідання? Як називається оповідання Василя Сухомлинського? Як дівчинка допомогла синичці? Що трапилося з Наталею? Як синичка віддячила дівчинці? Чому вчить нас оповідання «Дівчинка та синичка»? Звісно, допомагати тим, хто потребує допомоги, особливо друзям нашим менше. До зустрічі, малята!